Друзі, вітаю вас на каналі Психологічного Таро. З вами Вікторія. Сьогодні ми дивимось тему здоров'я, стану здоров'я. Такий розклад я вже робила раз чи два, не пам'ятаю точно. Показує він способи поліпшення стану здоров'я на даний момент. Отже, дивимось загальний стан вашого здоров'я зараз, що сприяє поліпшенню, що знищує здоров'я, чим наноситься шкода, що робиться для того, щоб одужати, поліпшити свій стан здоров'я, загальний прогноз на майбутнє і що буде відбуватись далі в майбутньому, як буде проявлятись взагалі. Те саме. Такі розклади підходять, звісно, не всім, але ж це все загальні пізнавальні розклади. Хтось якусь позицію для себе візьме, кого цікавить дана тема, звісно. От. Хтось візьме собі гарну підказку, можливо. А до когось через те, що буду казати, прийде своє розуміння і від вас уже самих підказка, яка щось допоможе, як наштовхне вас на думку щодо поліпшення вашого стану здоров'я. В будь-якому випадку розклад буде корисним для тих, кого цікавить дана тема. Хто хоче на особистий, будь ласка, можете приходити на особисті розклади. А потім ще поради я візьму. Отже, загальний стан вашого здоров'я. Дивимось. Ви несерйозно, кажуть, ставитеся до свого здоров'я. Або не переживаєте взагалі за своє здоров'я. Або ж, наприклад, якщо ви жінка, то у вас може бути надлишок чоловічих гормонів. От про це може тільки говорити дана карта, тому що тут чоловік, чоловічі гормони, чоловічі. Все з чоловіком пов'язане може бути. Якщо ви чоловік, то з вами все в порядку, тоді ви легко відноситесь до свого здоров'я, або якщо навіть захворіли, то не дуже переживаєте. Ви думаєте, що якісь нові перспективи, нові технології завжди допоможуть вам одужати. І завжди якесь поліпшення вашого стану здоров'я може відбутися. Але кажуть, будьте уважні, тому що ви ходите тут по краю прірви просто. Можете в будь-який момент туди впасти, тобто захворіти. Тобто десь якась межа існує, хтось не звертає уваги на свій стан здоров'я. Тому, можливо, варто це зробити.
Друга позиція у нас говорить про те, що сприяє поліпшенню здоров'я. Кажуть, вам потрібно нарешті щось зробити в своєму житті. Що саме? Тут у нас показують колесо, яке рухається то вверх, то вниз, то вверх, то вниз. Це доля. Доля впливає на те, що відбувається з вами, певні події вашого життя. Кажуть, вам потрібно врешті-решт зробити правильний вибір в своєму житті. Правильний вибір і вийти з такого стану, де повністю у вас перенавантаження відбувається. Скоріш за все, ви занадто втомлюєтесь. І для того, щоб поліпшити ваш стан здоров'я, кажуть, потрібно прибрати. Вибрати нарешті не от такий стан перенавантаження різними справами, проблемами, турботами, емоційними якимись навантаженнями, ну, що завгодно. Тут кімната повністю завалена різними паперами, щоденниками, книжками, журналами, тобто порядку нема, простору нема, щоб енергія вільно рухалась в вашому тілі. Тому, кажуть, варто зробити правильний вибір, тобто не в ці двері, наприклад, зайти, а в ці, для того, щоб стати здоровими. Таким чином, по колесу фортуни ви зможете допомогти собі поліпшити ваш стан здоров'я. Це дозволить вам його якимось чином, хоч трошки, але, можливо, імунітет ваш підсилить, можливо, ви зможете, відпочивши, наприклад, виспатись просто, і сон вам допоможе, тому що сон іноді спокій досить сильно лікують, природа, просто перебування. Тобто у нас в лікарнях знімають симптоми, да? От, а відновлюватись цілісно, цілісно відновлюватись. Тому що людина це, як хтось сказав, не пам'ятаю, що це не тільки те, що вміщається між взуттям і шляпою, капелюхом. Тобто, розумієте, ми набагато ширші, ми система цілісна, у нас багато різних тіл, не тільки фізичне, а ще й ментальне, емоційне тіло, духовне, ефірне і так далі. Там багато всього, цілий комплекс. Тому варто, звісно, робити щось для того, щоб всю цю систему привести до ладу. І от саме природа дозволяє емоційний цей душевний, просто цілісний такий стан гармонізувати. Або відпочинок, або сон, різні стихії, земля, повітря, вогонь, вода, ну от щось таке подібне, це вам допоможе. Далі, третя у нас позиція, що е, знищує ваше здоров'я. Кажуть, щось ви робите е, або занадто сильно, або занадто багато енергії вкладаєте в якісь речі, пов'язані з майбутнім.
Тобто в якийсь не той період щось ви можете починати. Можливо, це стосується, якщо чоловіків занадто багато енергії в щось вкладають. А воно може, наприклад, не відбутись, або хочете зробити одне, а воно не виходить, у вас на тій основі стрес певний виникає. Щось нестабільне може бути, нестабільним навпаки. Хтось силу просто свою не відчуває. Докладає, докладає зусиль, але поліпшити стан здоров'я свій не може. В цьому може бути певна проблема. Хтось через чоловіків страждати може просто елементарно, якщо це жінка, наприклад. Далі, чим наноситься шкода здоров'ю? От майбутнє, розумієте, тут те, про що я з самого початку по цій позиції сказала. Можете докладати багато різних зусиль, але не отримувати. Тут у нас дві карти майбутнього, тут зірка і тут зірка. У вас є певні очікування, сподівання на майбутнє, але ну, не відбувається отримання вами певного ресурсу. Тут е, така е, дерев'яна якась кімната, чи це будиночок такий маленький, дуже бідної людини. Тут е, практично нічого немає. Соціально такий е, низький рівень дуже. Ви боїтеся або що ви не досягнете того, про що мрієте. Не досягнете. Бо зусиль багато, кажуть, вкладаєте, але результату немає. І оці переживання за ваше майбутнє, вони забирають у вас багато сили, багато здоров'я. Турбуєтесь занадто про майбутній певний матеріальний стан або стан особистого життя. Будь-які переживання фактично руйнують вас, про це говорять карти. Живіть теперішнім часом. Це було б правильніше. Просто робіть те, що можете сьогодні, і далі нехай буде, як буде. А у вас занадто багато майбутніх переживань існує. Вони вам не дають просуватись вперед, тому нічого не виходить. Тому нічого не виходить. І стрес оцей, він впливає на ваш стан здоров'я. Що ви робите все ж таки на благо свого здоров'я? Що вам допомагає в цьому? Так, це люди близькі. От у вас є певні все одно страхи, переживання, ілюзії певні, вплив жінки, жінки, матері, якоїсь темряви просто.
Того, що щось не буде так, як ви хочеться, багато сумнівів, що робити, невідомо, незрозуміло. Ці всі речі вас просто мучають, про це кажуть карти вже не один раз. Але що вам допомагає, це близькі люди, які вірять в вас і можуть вам просто допомагати. Або присутністю своєю, або тим, що вони вам, наприклад, не заважають, або тим, що вони е, можуть підсобити чимось, наприклад, або матеріальної допомоги дати, або гарну ідею якусь, бо тут командна робота. Е, можливо, хтось вам допоможе навчити чомусь певної майстерності. Тут у нас кухня, на якій щось готується, тобто людина може перший раз готувати, і в неї стрес. От. А є той, хто вже двадцять років, наприклад, готує і може підказати в будь-який момент. То допомагає, кажуть, саме те, що є люди близькі поруч, командна робота, підтримка близьких людей, це допомагає вам в досягненні якихось цілей і таким чином підтримує вас, і ви відчуваєте себе наче не самотньою в цьому, і від цього вам легше стає на душі. А якщо легше стає на душі, значить тоді стан здоров'я, ну, більш міцний таке стає здоров'я. Загальний прогноз ваш на майбутнє. Кажуть, буде щось відбуватись з вами. Вам хочеться, звісно, дуже гарно жити і поліпшити свій матеріальний стан, в тому числі і стан здоров'я. Але потрібно бути чесними, потрібно бути справедливими. Карма входить в свою дію. Тобто, якщо ви чесно жили, якщо все було добре, якщо не порушували законів карми, значить і ваше здоров'я врешті-решт відновиться. Якщо ви порушували щось, то, звісно, будете покарані за всі ці речі, які відбувалися в вашому житті. Щось, можливо, неправильно робили. Зараз ми ще подивимося, чи робили ви щось неправильно. Чому виходить страшний суд. Тобто грішних в пекло, святих в рай. Да? А когось треба покарати зараз при житті, для того, щоб ще людина жила, ще якісь уроки для себе взяла і щось зрозумівши, поліпшила свій стан здоров'я. То що буде відбуватись на майбутнє станом здоров'я? А, кажуть, будете народжуватись заново. Знову будете народжуватись, у вас нова доля буде. Будуть розкриватись нові плани, по-новому будете як оновлюватись. Наче щось було закрите, а тепер виходить назовні.
Можливо, хвороба якась вас мучила, а тепер вона вас відпустить і ви вийдете з цієї хвороби. От як тут жінка виходить з дерева, воно розкриває кору і е, людина виходить, звільняється від того стану, де вона не могла щось робити, не могла рухатись. Можливо, це страхи ваші, переживання оці навколо. Але кажуть, ви звільняєтесь, у вас нова доля буде, нова. Це дуже добре, дуже. Це буде щаслива доля. Карта пуста виходить, далі не варто було б питати, тому що, кажуть, що б не було, треба це прийняти. Це вища воля. Медитуйте, приймайте все так, як дається вищою силою, Творцем. Мабуть, це загальний розклад, тому не треба казати. Робіть те, що ви маєте зробити. І творіть свою долю зараз. А от якою вона буде, залежить від вас. І особливості стану здоров'я, які проявляться в майбутньому. Кажуть, потрібно очищуватись. Очищуватись. Можливо, хтось десь в залежностях якихось знаходиться. Залежності це можуть бути різні негативні, деструктивні ситуації, такі ж самі почуття, емоції, думки. В когось алкоголь, в когось, наприклад, паління, неправильне харчування сюди відноситься. Сподіваюсь, такого немає у тих, хто дивиться це відео, але також можу сказати, різні сексуальні зв'язки без розбору, як то кажуть, да? Без роздумів. Тому може щось бути, що, що ще може бути, ревнощі ті самі, муки совісті, от щось, що не дає певної свободи. Від цього, кажуть, потрібно очиститись. Тут у нас показують сточні води, там вони всі завжди запах неприємний, там така атмосфера досить негарна і вода не чиста тече. Тобто вичистити потрібно повністю все з себе. От, наприклад, для чого треба водичку чисту пити? Не саме там різні напої або ще алкоголь найгірше, тоді повністю буде тут все забите. А просто чисту водичку, тому що тіло і судини всі, вони мають омиватись постійно, щоб в тілі, як гірська річка, оновлювалася, оновлювалася інформація, стан здоров'я поліпшується постійно, лімфатична система краще працює. Тому варто почиститись, хто хоче, хто може, хто знає, як, будь ласка, щоб звільнитись, кажуть нарешті. Будьте другом самі собі, от про це тут карта, будьте другом самі собі. Все, що ви для себе зробите, кажуть, те і е, зможе вам допомогти.
Яку пораду вам дадуть? Зцілення буде, кажуть. Просіть захисту вищої сили, щоб правильно спланувати способи, які вам допоможуть інформацію отримати правильно. Я спочатку у відео казала про те, що ви можете збирати інформацію по крупинках. Там трошки, там трошки, там щось дізнались, якщо вас турбує ця тема, шукайте десь в інтернеті, хтось підкаже вам, просіть вищу силу, але буде, кажуть, зцілення. Потрібно обов'язково правильно розпланувати все. Спосіб лікування, наприклад, або час лікування, або очиститись від чогось. Тобто подумайте, яка у вас є залежність, від чого ви залежите, що постійно спокою вам не дає. Я багато чого перерахувала по цій карті, тому що щось темне, від чогось ви не вільні. Відпускати все це треба і очищатись. Тоді, кажуть, буде зцілення, це карта Беркани. Пряма позиція говорить про зцілення. Таким був даний розклад, сподіваюсь, був для вас корисним. Будьте здорові обов'язково і мирного неба вам!